Вітаю вас на OBOZ.TALK. Мене звати Тетяна Іванська. Поговоримо про ситуацію на фронті, про наші успіхи та про те, чого нам чекати. З нами на зв'язку Сергій Грабський, військовий експерт. Пане Сергію, я вас вітаю. Слава Україні!
Мої вітання, пані Тетяна, героям слава.
Пане Сергію, багато є про що поговорити. Знаємо, що ситуація на фронті важка на деяких напрямках, але тим не менше є інформація про те, що Сили оборони України трошки потіснили росіян з Колісниківки на Харківщині, хоча, незважаючи ні на що, ми пам'ятаємо, що ворога більше, і він здійснює успішне просування в кількох районах Донецької області. Давайте ось розпочнемо з огляду різних напрямків. Якщо вже з Харківщини, то давайте почнемо з Харківщини, потім Донеччина. Ну і, звичайно ж, поговоримо про Покровський напрямок. Але от про що говорять нам ось ці успіхи на Харківщині?
Ви знаєте, поки що, ну так, щоб не обнадіювати людей, давайте будемо говорити про локальні успіхи, які ми маємо на Харківському напрямку. І я взагалі, як загальну тенденцію відмітив, що ми зараз проводимо досить успішні контратаки. І це стосується не тільки Харківської області, а й інших ділянок фронту. І противник все сильніше і сильніше відчуває наші удари. Це не означає, що противник зупиняється, це не означає, що противник не буде продовжувати наступальні дії, але разом з тим хочеться, знаєте, звернути увагу на таку дуже обережну тенденцію щодо того, що контрудари українських сил оборони стають все більш і більш потужними. Хоча треба розуміти, що противник, маючи перевагу в живій силі, в техніці, в артилерії, він намагається просуватися на окремих ділянках фронту. Ну, зокрема, як ми говорили, і на Харківському напрямку, де ми завдаємо йому контрударів. Якщо ж ми говоримо про інші ділянки фронту, то протягом останніх 2-3 днів, я б сказав так, що ми відмічаємо дуже високу інтенсивність бойових дій саме на Курській області, на Курському напрямку, де противник намагається вибити наші підрозділи, хоча треба зауважити одразу, що стійкість нашої оборони не дозволяє йому досягнути будь-яких результатів там, що говорить так само про посилення наших можливостей, про збільшення бойового потенціалу Сил оборони України на всіх ділянках фронту, і, зокрема, на Курському напрямку, де, до речі, вперше були задіяні офіційно, майже підтверджено, майже офіційно, ми маємо отримати ще документальне підтвердження, солдати Північної Кореї.
Пане Сергію, Давайте, якщо вже почали про наші історичні землі, давайте от про них зараз також поговоримо справді, тому що бачимо, що росіяни намагаються там більш активніше штурмувати на Курському напрямку, але ми пам'ятаємо, що ситуація на Курському напрямку, вона дещо відрізняється від тої, яка є на території нашої незалежної України, тому що сама війна відрізняється, так, там не окопна війна, там вона зовсім інша. І ми справді побачили вже навіть в телеграм-каналах рядочком викладених нібито кімчен-інівських солдат. Ось про те, як вони воюють, я багато не питала, і з експертами ми говорили про те, а як же ж це вплине. Я зараз прочитала свого знайомого, який воює, каже, мені здається, що ось їхня сила надто перебільшена, тому що їх женуть в бій і все рівно вони вмирають. Тим не менше, ми бачимо, як вони якось ставляться, ну інакше ставляться до своїх полеглих. Як ви можете охарактеризувати, як б'ються ось ці кім Чен Інівські воїни, про що каже їхня кількість і як їхня кількість зменшується?
Ой, ну, знаєте, як вони б'ються, сказати зараз дуже складно, тому що це були тільки перші бойові сутички. І, знаєте, по-перше, по початковим бойовим сутичкам не можна говорити про те, наскільки вони готові воювати і що вони собою являють. Але менше з тим, загальні висновки можна зараз дуже попередні робити, і ці висновки полягають в наступному, що противник задіє їх в бойових порядках російських військ. В цьому є певна слабкість цих підрозділів, тому що відсутність достатньої взаємодії, відсутність достатньої координації, ну і вже я не кажу про мовний бар'єр, створюють певні перешкоди щодо їх ефективного використання, якщо можна говорити про окупантів в такому ключі. Але менше з тим, противник посилає їх в атаку, а самі розумієте, коли люди не розуміють, що відбувається, коли люди перший раз попадають в таку бойову ситуацію, то відповідно і очікувати від них щось надзвичайно серйозного немає сенсу. Тоді виникає питання, навіщо ж противник посилає їх в такий бій? І, в принципі, це питання можна розкрити наступним чином. Противник посилає їх в бій, тому що його ресурси на сьогоднішній день є досить обмеженими. Так, вони об'єктивно більше по кількості, аніж українські, але разом з тим інтенсивність втрат, які отримують наші вороги протягом останніх кількох місяців, примушує їх менше зважати на рівень бойової підготовки, на рівень бойової здатності і відправляти в бій все, що вони мають. І от саме в цих словах все, що вони мають, і полягає сенс відправки на поле бою не до кінця підготовлених або таких, що не усвідомлюють, в якій бойовій ситуації вони опинилися, північно-корейських солдат. Тому сьогодні дуже важко говорити про те, наскільки вони є високоефективними.
Адже, знаєте, мабуть, прийдеться знищити не одну сотню з них, щоб ті одиниці, які вижили, дійсно могли б називатися бойовими машинами, якщо можна їх так казати. Недооцінювати їх разом з тим ніяк не можна, тому що треба розуміти, що в них вибору немає, і вони напічкані пропагандою північно-корейською і на додаток ще й російською, вони будуть йти в бій за свої нібито високі ідеали. Ну і в тому числі є такий ще певний аргумент, який свідчить на користь того, що недооцінювати їх не можна, їх відчайдушність може зіграти таку недобру службу нам. Це те, що їх родини в Північній Кореї фактично є заручниками режиму. І пам'ятаючи період Другої світової війни, коли Червону армію примушували воювати до останнього солдата, погрожуючи розстрілами родин в тилу, я можу припустити, що приблизно така ж ситуація зараз спостерігається в Північній Кореї. Тому тут йдеться про те, скільки їх і як швидко ми їх будемо знищувати, тому що втрати, які вони можуть понести, можуть бути неспівставними з очікуваним результатом. Тобто, якщо вони очікували, що їх втрати будуть десь відсотків 25, то решта 75 стануть такими досвідченими бійцями, і вони вже можуть бути використані на полях боїв вже на Корейському півострові. Якщо ж ті втрати будуть складати до 75%, самі розумієте, ні про яку досвідченість, ні про яку бойову ефективність підрозділів говорити не можна.
Угу.
Тому саме так воно і буде розвиватися, побачимо. Все залежить від нас з вами, від наших бійців, як ефективно вони будуть знищувати цього ворога. Ну а що стосується самої чисельності, от десь 11 тисяч, деякі кажуть 12 тисяч. Власне, якщо так от зробити припущення, це та кількість, яку протягом місяця російські окупанти відправляють на фронт із своїх ресурсів. Тобто максимальна можливість.
А це нам про щось каже, пане Сергію? Я перепрошую, я лише одну ремарочку лише додам стосовно військ КНДР.
Абсолютно.
Вже в пресі КНДР, ну ми розуміємо, що там лише пропаганда, але вже є стаття про те, як нібито російські спецназовці беруть уроки у військ КНДР. Це, знаєте, з одного боку дуже смішно, тому що ми розуміємо, що невідомо, хто в кого би вчився, але з іншого боку, пам'ятаючи, як гинуть ось ці спецназовці в Україні, в наших чорноземах, то справді, можливо, вже Кім Чен Іни почали вчити російський спецназ. Так ось, про все ж таки кількість, про те, що вони набирають ось корейців і 10 тисяч, які гинуть. От про що говорить нам ця кількість, про що говорить нам ця втрата?
Ну, я про це і починав говорити.
Так, я просто ремарку.
Отже, Просто, щоб ви розуміли, що максимальна можливість залучення людей, рекрутувати або мобілізувати людей в армію в Російській Федерації складає 25 тисяч чоловік на місяць. Природньо, що всі 25 тисяч одночасно не можуть з'явитися на лінії фронту. Відповідно до цього ми кажемо десь приблизно про половину, тобто десь 12,5 тисяч. Це на диво збігається з тою кількістю, яку поставив Кім Чен Ин своєму другу Володі. Тобто йдеться про те, що фактично за якусь там кількість рису, або за якісь папери, за якісь креслення Кім Чен Ин виділив Путіну місячну норму ресурсу людського, який дозволяє росіянам, ну скажімо так, більше посилювати свої можливості. Плюс, за деякими даними, північних корейців долучали та долучають до служби на другорядних або навіть третьорядних напрямках для того, щоб з цих напрямків зняти додаткові підрозділи російської армії, кинути їх в бій. Тобто їх основна роль є допоміжна, а те, що їх задіяли в бойових діях, ну, зокрема на Курському напрямку, свідчить про те, що російських військ не вистачає і вони змушені кидати в бій північнокорейських. Щодо того, чи вчать північнокорейці росіян, ну, можливо, вчать. Не знаю чому, але можливо вчать, можливо, там показують якісь хитромудрі східні прийоми, але наскільки вони є ефективними в бойовій обстановці саме тут, на полях битви в Україні або в Курській області, ну, сказати дуже важко, наскільки вони доцільні в принципі. Саме така ситуація спостерігається зараз. Таким чином, якщо підсумувати все, про що ми з вами говорили, на сьогоднішній день, підкреслюю, саме на сьогоднішній день, північних корейців можна розглядати як додатковий ресурс гарматного м'яса російської армії.
Тут ще, знаєте, якщо ми говоримо про додатковий ресурс і про стан самої так само російської армії, як ви думаєте, пане Сергію, а на інші напрямки північнокорейців запустять росіяни, чи все ж таки все буде залежати від того, як вони зараз себе показують в Курській області?
Ви знаєте, дуже складне питання, тому що ж росіяни ж запускають громадян Індії, Непалу, Куби, африканських країн на інші ділянки фронту. Чому б їм не запустити північних корейців? Розумієте, є така велика помилка, що ми воюємо з північнокорейськими військами. Ні, ми не воюємо з північнокорейськими військами, ми воюємо з громадянами Північної Кореї, які переодягнуті в російську військову форму, діють в російських бойових порядках і виконують накази російських військових командирів. Саме в цьому і полягає різниця. І виходячи з цієї різниці, ми можемо зробити таке припущення, що в принципі вони можуть опинитися на любій ділянці фронту. Я не здивуюся, якщо завтра чи післязавтра ми отримаємо новини про знищення чергової групи північних корейців десь в районі Курахова або Покровська.
Пане Сергію, давайте от зараз про Покровськ поговоримо. Ми знаємо, що там ситуація складна, але, як кажуть нам в Генштабі, контрольована. І ми вчора читали, ввечері з'являлася інформація про нібито невеликі контратаки. Я зараз читаю одного з військових, який пише в своєму телеграм-каналі, що, мовляв, заявляти про успіхи в штурмових діях до моменту їх завершення – це покладати зайві надії на бійців, які морально і фізично вже ледь дихають, їм дуже важко. Давайте не будемо про ще не завершені штурмові дії, давайте загально пояснимо, що зараз відбувається на Покровському напрямку, наскільки ворог далеко від самого міста Покровська, того що я бачила вже заклики українських військових, в яких вони просили виїжджати населення Покровська з міста, щоб не заважати боям. Що відбувається зараз на Покровському напрямку? Мені здається, він зараз найгарячіший, або я можу помилятися.
В принципі, ми вже з вами говорили на самому початку, що найгарячішими на території України є Покровський та Курахівський напрямки. Важко оцінити, який з них більш гарячий, тому що вони, ну, скажімо так, являються зоною інтенсивних бойових дій в співмірних величинах щодо кількості штурмів, щодо кількості контратак. Отже, якщо ми говоримо про Покровський напрямок, то на сьогоднішній день ключовою позицією Покровського напрямку став населений пункт Шевченко, де противник заскочив на наші позиції, які, за деякими даними, в принципі, не оборонялися, хоча там були підготовлені відповідні інженерно-фортифікаційні споруди, і намагався просуватися в бік Покровська. Наші військові проводили стабілізаційні дії, які мали на меті зупинити противника. В ідеалі, підкреслюю, в ідеалі, якщо це нам вдасться вибити противника з цих напрямків і зайняти оборону в районі Шевченка, це дуже серйозно ускладнить задачу противника щодо подальшого просування в сторону Покровська. Я вже зауважив, що населений пункт Шевченко – це фактично останній пункт перед власним містом Покровськ. На інших ділянках фронту Покровського напрямку противник так само намагається тиснути вперед. Ми відмічали певне напруження і ескалацію бойових дій саме на лінії Шевченко, Зелене, Лисівка, де противник намагається просуватися вперед, незважаючи на наш відчайдушний спротив. Разом з тим, ми бачимо протягом останнього тижня таке вперте намагання противника розширювати свою зону впливу, просуваючись паралельно трасі, яка з'єднує Покровськ з Дніпропетровською областю, з Павлоградом, вздовж річки Солона. І ми бачимо, що противник зараз намагається просуватися по лінії Жовте-Новотроїцьке. Ми бачимо, що противник намагається розширити зону свого впливу або просування на ділянці Новотроїцьке-Пушкіне. Це на південний захід від Покровська. Таким чином, там бойові дії тривають, але знов-таки Покровськ жодним чином не можна розглядати відокремлено від Курахівського напрямку, де наші бійці ведуть активні бойові дії, важкі ар'єргардні бої для того, щоб нанести противнику максимальну шкоду. Тобто і Покровськ, і Курахово залишаються одним із найгарячіших ділянок фронту. Тут ще можна виділити намагання противника просунутися в районі Великої Новосілки, де вони відчайдушними спробами намагаються обійти цей населений пункт з півночі, і ми вже знов чуємо таку назву, як Великий Комар, в наших зведеннях, де противник після того, як отримав відсіч, все ж таки знов намагається просуватися вперед і атакувати наші війська на цій ділянці фронту.
Зрозуміло. Пане Сергію, хочу останнє питання вам задати, коли ми говоримо про зброю і про кількість людей в Збройних силах України в тому числі. Що ви думаєте про те, чого зараз не вистачає нашим саме силам оборони на фронті? Це кількості зброї, яку нам обіцяють партнери, чи вона невчасно під'їжджає, чи не вистачає зараз все ж таки людей, треба все ж таки піднімати питання мобілізації, на вашу думку?
На мою думку, можна мати безкінечні запаси зброї, але якщо її немає, якщо немає людей, які цю зброю управляють, якщо цією зброєю воюють, то, вибачте, про що йдеться? Про що можна говорити? І знаєте, тут це мені нагадує це історичне філософське питання, що перше було курка чи яйце. Це всі речі взаємопов'язані. Треба розуміти, що ми ведемо війну з дуже мотивованим, сильним і зловісним ворогом. І тому люди є першою і основною частиною, першою складовою любої війни. Ми з вами тільки що говорили про Шевченко. Там були створені досить серйозні інженерно-фортифікаційні споруди. І що? Нема людей, значить їх нема кому утримувати. Коли я спілкувався з своїми друзями з різних бригад, один з командирів танкових рот сказав, якщо я маю два екіпажі, Нащо мені 10 леопардів? Я все одно не можу з ними управляти, я не можу виконувати бойову задачу. Тобто йдеться про мобілізацію, в першу чергу, як основний і найголовніший пункт нашої стійкості. Можна безкінечно говорити про те, що ми кидаємо в бій непідготовлених людей, це неправда. Ми готуємо людей, це вже від людини залежить, наскільки вона готова сприймати ці знання і впроваджувати їх в життя. Ми не направляємо в бій людей без зброї, а той характер бойових дій, на який ми з вами сьогодні спостерігаємо, говорить про те, що все ж таки основу любої війни складає, і бойових дій сьогодні складає піхотні дії. Тобто зброї для цього нам вистачає. І ми говоримо про те, що якщо б посилювати ті складові, якщо б посилювати нашу взаємодію з нашими союзниками, то на стратегічному рівні йдеться про розвиток авіації і посилення нашої авіаційної складової. До речі, тут так само питання виникає. Ми не маємо достатньої кількості льотчиків, пілотів, які могли опанувати.
Ну так, чекали F-16, і тепер нам треба, я так розумію, чекати на пілотів.
А тепер ми чекаємо на пілотів. Така ж, власне, ситуація і на інших ділянках фронту. Тому ми з вами прийшли до висновку абсолютно логічному, що все ж таки основу всього складають люди. Тому, здається, питання тут пішло само по собі.
Пане Сергію,
Ми розуміємо, що найголовніше.
це правда. Дуже хочеться, щоб кожен українець пам'ятав, якою ціною йому зараз дається сьогоднішній ранок, сьогоднішня випита кава або вечірня зустріч із друзями. Дуже хочеться, щоб українці пам'ятали, що за Україну варто боротися не лише на полі бою, а й тут ми бачимо, що вже проросійські політики починають закликати до якихось радикальних дій. А це означає, що війна триває не лише на фронті, а й всередині України. Пане Сергію, я дуже дякую вам за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Сергій Грабський, військовий експерт, був разом із нами на зв'язку. Ну, а я нагадую, що ми разом з вами, друзі, відкрили збір для бійців. Будь ласка, це збір розіграш, до речі, можете закинути для наших хлопців на хаймарсах, які працюють і запалюють щоранку, щовечора та щообіда, коли є можливість. Намагаються якомога більше запалити на Росії. Це збір розіграш, будь ласка, закидайте свої донати. Збір запустили ми спільно з благодійним фондом «Мир та відродження». Треба купити авто для бійців та акумуляторні пилки, кафло, все, що необхідно на фронті. За будь-яку суму донату ви можете взяти участь у розіграші тубусів або сухпайків американських військових. Тож долучайтеся, я дякую вам за розмову і побачимось.